Шановні громадяни, всім доброго дня. Дивіться, сьогодні 31 травня. Знову у нас наше наболіле питання щодо лікарні. А саме, ні для кого не секрет, що наше керівництво нашої громади, да, хоче приєднати нашу Широківську лікарню до Новопільської сільської лікарні. А саме, вони виносять на сесію, ось через декілька днів сесія, щоб ви розуміли, реорганізацію нашої КП Широківської лікарні. Я вам хочу трішечки розказати таку предісторію. У нас була перед цим 17 травня сесія. На ній також піднімалося питання по поводу приєднання. Також я вам хочу розказати, що 16 травня перед сесією, якраз за день, я зайшов в нашу КП Широківську лікарню запитати, а де ж наш здоровий генератор, який ми закупили за 425 тисяч гривень. Оказується, 17-го на сесії, його, звісно, мені ніхто не показав, ключі були у Олександра Петровича Врака. Оказується, на сесії ми його як матеріальні цінності приймаємо на баланс через 10 місяців, вдумайтесь, від благодійного фонду. А ці 425 тисяч, оказується, зекономив на запасні частини. Я так розумію, наверное, Славута, дев'ятка, ну, щоб Петровичу ж було на чому їздити. Ну, це таке, так, для вас я трішечки розказав, щоб ви розуміли, в чому вся суть питання. Давайте тепер поговоримо по поводу приєднання до Новопільської лікарні. Дивіться, ви ж розумієте, нам же ж сразу наш голова громади сказав, що дитячого не буде. Так само це сказав головний лікар. Якщо ми приєднуємося, то там весь адміністративний корпус буде, у нас тут останеться якийсь один бухгалтер. А куди дінуть наших дівчаток? Сказали, 30-40 робочих місць ми сразу втратимо. А потім нам понарозказують, що автобусами будуть підвозити, та буде зарплата, будуть робочі місця. Я вам хочу сказати, дивіться, я готовий боротися за нашу лікарню, щоб у нас залишились всі дівчатка на робочих місцях. І вдумайтесь, як ви будете туди аж за Зарічний їздити. Як ті бабушки поїдуть. Ну от просто вдумайтесь, вам не жалко їх? Ви розкажете, автобус дасте. Да, цей автобус буде на 3 місяці, на два, є хорошо, як на три. Повозять і перестануть, скажуть, своїм ходом доберетесь, поки ажіотаж цей впаде.
Так що, ну, <laughs> я не можу понять, знаєте, нас ось уже знову, я вам хочу розказати, да, щодо сесії. От у нас буде через декілька днів сесії, у нас по регламенту повинні за 10 днів до сесії прислати нам питання, проекти рішень. Цього немає. Хорошо, вони там написали позачергова сесія. Слухайте, чого я як депутат, ми як депутати повинні йти як сліпі кошенята? Щоб ми туди прийшли, ви зробили своє діло, що ви хочете, і все. Я вам говорив, за лікарню ми будемо боротися. І, будь ласка, я хочу, щоб ви всі, хто готовий мене підтримати за нашу лікарню, почути, що нам будуть говорити. Може, нам предложать хороші условия. Давайте будемо говорити з ними. Але нас, як завжди, я так розумію, кинули через штин, вибачте за мій французький. До чого я клоню? Хто хоче мене підтримати, хто хоче почути більше детальну інформацію, я вам все це підскажу і розкажу, що нам потрібно зробити. Ми ж повинні, ми ж широковчани, ми широківська громада, ми разом, ми одна сім'я. І я вважаю, що ми повинні постійно боротись і знати інформацію наперед, а не за нас все рішать і похлопають там, а ми будемо, як завжди, в прольоті. Такого не буде. Так що дивіться, медперсонал, наші громадяни Широківщини, хто готовий, я ще раз говорю, хто готовий підтримати мене, будь ласка, поставте плюсик під цим відео, поділіться. І хто переживає, напишіть мені в особисті. Я вам хочу сказати, я сам не витягну, тому що, чесно вам сказати, це кубло на мене нападає. Постійні перевірки на мій магазин, ви помните, постійно мене везде піджидають, як не дома, то воєнкомат, то ті, то. Ну, слухайте, чесно, я заморився сам це боротися. Я дуже хочу, щоб нас Широківщина розцвітала, жила, була. Тому що не забувайте саме головне. Коли прийдуть наші хлопці, вони будуть з цього в шоці. І повірте, за наших бабусь і за наших хлопців ніхто не думає, що буде потім. А лікарня завжди треба. Так що задумайтесь, подумайте, медпрацівники і наші громадяни. Хто хоче, я готовий всіх завжди підтримати. Але ми писали звернення, ми писали листи. І, будь ласка, вибирайте для себе варіант. Якщо вам підходить варіант Зарічного, а тут у нас, щоб убрали половину, поскорачували, тоді працюйте. Так що я жду від кожного відповідь, і я думаю, ви мене зрозумієте. Всім гарного вечора. До перемоги.